Усім привіт! Сьогодні буде трохи незвичне відео, бо я, окрім того, що буду просто малювати гарненьких дівчаток, то воно буде ще й трохи таким навчально-інформаційним. Так от, я довго виношувала ідею і як втілити мені оцей ось experience, бо я його хотіла втілити ще десь з осені, а саме тому, що мені дуже хотілося розповісти вам про свого улюбленого художника старих часів, так би мовити. У чому ж полягає ідея? По-перше, я ж хочу подивитись, як я можу роботи цього художника зробити в своєму стилі. А по-друге, оскільки я почала опановувати акварель, а це саме той матеріал, яким і працював той художник, який мені дуже подобається, тож я вирішила зробити вам і приємне, і корисне, щоб ви і дивилися, і слухали щось інформаційне, а не просто мої якісь дивні балачки. Тож давайте я не буду затягувати і буду розповідати вам про цього художника і як я з ним познайомилась. Знайомство з цим митцем в мене почалося на першому курсі другого семестру мого навчання в університеті, де на парі з англійської нам задали зробити реферат про 10 історичних діячів. Ну, тобто, треба було скласти топ-10 або письменників, або, не знаю, полководців, і вони усі повинні бути британцями. І я, звісно, обрала тему з художниками. І коли я шукала цю інформацію, то потрапила на цього художника. І, боже, я десь декілька годин просто роздивлялася його роботи, бо його роботи відрізняли його серед інших своєю казковістю, не знаю, чарівністю, бо здебільшого у інших художників була тематика свійська якась, більш соціальна, про гнітючість влади чи щось таке, а там просто милі, гарні картиночки, я така вау! Так от, парам-пам-пам, цей художник є Едвард Роберт Г'юз. От як я майстерно можу розтягнути на 2,5 хвилини інтригу про те, як звати художника. Так от, тепер про самі його, не знаю, надбання та біографію, бо я дуже поставилася серйозно до цього відео, і я навіть написала сценарій.
Так от, Едвард Роберт Г'юз – британський художник, який переважно працював аквареллю, але також створив низку картин маслом, бо на нього вплинув його дядько та художник Артур Г'юз, який був пов'язаний з братством прерафаелітів і тісно співпрацював з одним із засновників братства Вільямом Холманом Гантом. Визначившись із вибором професії, Едвард Роберт Г'юз відвідав незалежну мистецьку школу Heatherley School у Лондоні, щоб підготуватися до творчого конкурсу в школі Королівської академії. Г'юз став студентом школи Королівської академії в 1868 році, хоча прерафаелітизм відіграв впливову роль у формуванні творчості Г'юза, естетизм також можна побачити в його картинах. Едвард Роберт Г'юз найбільш відомий своїми фантастичними акварелями, такими як «Напередодні свята Івана Купала». Взагалі там ще по-іншому можна перекласти, але це так найбільш поетичніша версія перекладу двох слів Midsummer Eve. Тож ви зрозуміли, я вам тут за англійською це все перекладала. Та «Ніч з її зірковим потягом». Але спочатку він побудував кар'єру портретиста для вищих класів. Тобто він брав комішки. Що тоді, що зараз, це досі актуально. Окрім того, що сам він був художником, Едвард Роберт Г'юз також був асистентом у студії старшого художника та члена-засновника братства прерафаелітів Вільяма Холмана Ганта. Пізніше Гант страждав від глаукоми, і Г'юз зробив значний внесок у низку його картин. Тож двома картинами, над якими Г'юз працював із Гантом, були «Світло світу», яка виставлена в соборі Святого Павла, та «Леді Шалот», яка виставлена в Атенеумі Вордсворта. Едвард самостійно експериментував із техніками та був перфекціоністом. Він вивчав багато своїх картин, деякі з яких виявилися достатньо хорошими для виставки. Г'юз обіймав кілька важливих посад у мистецькому співтоваристві протягом свого життя. Наприклад, став членом гільдії працівників мистецтва у 1888 році та був у її комітеті з 1895 по 1897 рік. Він був обраний до асоційованого членства The Royal Watercolour Society, Асоціація королівської акварелі, або Королівське товариство художників-акварелістів. Тож обирайте назву, яку захочете, або можете просто скорочувати ARWS, принаймні мені так зручніше, бо в українському перекладі дуже багато слів. Так от, 18 лютого 1891 року він обрав своєю дипломною роботою містичний твір «Oh, what's that in the hollow?» Українською це буде «Ой, а що це в дуплі?» Ну, добре, що не в дірі, бо в нас є лише одна діра, і це Рососія. Хто зрозумів, той зрозумів.
Також він був натхнений віршем Крістіни Россетті під назвою «Амор Мунді». Його картина «Відьма» була подарована Королівським товариством акварелі королю Едуарду VII і королеві Олександрі на честь коронації в 1902 році. Ця робота заснована на його ілюстрації під назвою «Демон, що транспортує Ізабеллу до Ортодосії», опублікований The Italian Novelist in 1901 році. Ну, не лише ж я так читаю англійські цифри. Ну, гаразд. У наступні роки Г'юз обіймав посаду віце-президента цієї академії до того, як залишив цю посаду в 1903 році. Протягом своєї кар'єри він виставляв свої роботи в кількох галереях Лондона – Dudley Gallery, Grosvenor Gallery, New Gallery і багато галерей, які мені соромно вимовляти. А наприкінці своєї кар'єри він виставлявся з Королівським товариством акварельних художників. Стосовно його особистого життя, воно тут таке сумненьке і скудненьке. Роберт Г'юз, відомий своїй родині як Тед, народився в Клеркенвелі у місті Лондон у 1851 році в сім'ї Едварда Г'юза старшого і Гаррієт Форд. У нього був один брат Вільям Артур Г'юз, який був на 2 роки молодший за нього. І він був майстром оправ, а в 1891 році став фотографом. Тож протягом 1860-х років Едвард Роберт Г'юз деякий час жив зі своїм дядьком Артуром Г'юзом і його сім'єю, до якої входив його син Артур Форд Г'юз, також художник. Тобто він ще з маличку тусив з художниками і, звісно, зрозуміло, звідки він цього всього набирався. У 1874 році Г'юз заручився з Мері Макдональд, донькою письменника Джорджа Макдональда, але, на жаль, Мері померла через 4 роки. У 1883 році Г'юз одружився з Емілі Елізою Девіс. У 1913 році вони переїхали до Сент-Олбанса, Хартфордшир, де він пізніше був уражений апендицитом. І наш художник помер після операції 23 квітня 1914 року у своєму будинку. У шлюбі дітей не було. І що можу з цього сказати? Мистецьке життя в нього куди цікавіше, ніж особисте. Хоча, може, це в усіх творчих людей так. З особистим так собі, а от Мистецтво вони роблять дуже гарно. А тепер стосовно малюнку, який я виконую. Це були його дві роботи, присвячені хуманізації, якщо це можна так сказати, або його баченню як жінок, таких явищ, як день та ніч. Тобто дівчина зліва – це день, а справа – це ніч. І, Боже, це так... Мені просто іноді здається, що, може, я з цим художником, просто я була його реінкарнацією. Бо, ну, я не знаю, як це ще пояснити. Він малює милих дівчаток, дуже багато милих дівчаток. Малює аквареллю. Ну, гаразд. <laughs> Малювати аквареллю я почала тільки, як побачила його, але, ну, ви зрозуміли. І ще він робить хуманізацію усіляких явищ. Я прям в шоці, який він крутий. Я вважаю, він би міг існувати зараз, в наші часи такий художник, бо, ну, прям дуже реалістично. Просто не знаю, як ви, але я знаходжу багато спільного між ним і собою. Він багато малює, малює милих дівчаток. Також він, ну не знаю, він хоч і брав комішки, а я не брала комішки ні разу ще, але я продавала наліпки, тож я також заробляю на своєму мистецтві. І, ну гаразд, може не сильно, бо я не навчаюся в ніякій академії, я ніяк особливо не пов'язую свою мистецьку діяльність з професійною течією, і в мене нема двох дружин. І я, слава Богу, в мене не було апендициту. Я вирішила повторити цих милих дівчаток, бо це тематика для мене дуже близька, бо я якраз в акварелі намагаюсь відтворювати портрети, бо це є моєю зоною комфорту. Тож я виконую цих дівчаток, радію життю, і допоки, коли я записую цей звук, я їх вже розмалювала, вони в мене сохнуть і зараз лежать під пресом, щоб мій скетчбук не лопнув від того, як багато тут хвилястих сторінок через те, що я малюю в ньому аквареллю. Що ж, а тепер трохи порозтягую час тим, що розповім вам, що в мене вже почалося навчання. От в суботу воно було, перші пари. І що можу сказати? Мені в цьому семестрі будуть чекати аж дві курсові роботи, і мені треба буде дуже багато працювати в навчальному плані, тож Відоси я буду випускати вже рідше, дай Бог, щоб хоча б одне відео на пару тижнів. Тож не губіться, щоб в мене якнайдалі залишалася мотивація робити для вас відоси. Що ж, сподіваюсь, з цього ролику ви дізналися щось цікавеньке, принаймні про те, що існує такий класний художник, як Едвард Роберт Г'юз, і що була якась дівчинка, яка не полінилася і зробила цілий відос про нього, про його картини і робила на нього спідпейнт. А зараз, як по традиції, як зазвичай, буду з вами прощатися, буду казати вам щастя, здоров'я, матеріальних благ, що вам ще такого побажати, стабільного mental health, донайте на ЗСУ, бо хлопці і дівчата нас оберігають, донатьте на якісь притулки, взагалі підтримуйте усіх, хто для вас важливий, любіть себе, бережіть себе і до нових зустрічей. Бувай!